Доброго ранку! Наш рідний, улюблений Кіровоград. Невеликий обласний центр зі своєю історією, своїми традиціями і, звичайно ж, з абсолютно різними мешканцями. У кожного з нас своє життя, свої інтереси, свої проблеми, але в один момент кіровоградці об'єдналися і показали усій Україні, що значить вболівати за своє рідне місто. І тоді вся країна переконалася, що дійсно Кіровоград єдина і справжня танцювальна столиця України. Тож вітаю вас, дорогі глядачі рубрики «Столиця танцю». Нагадую, саме в цій рубриці в програмі «Ранкова кава» набирає обертів телевізійний конкурс «Улюблений ансамбль міста Кіровограда», який проходить за підтримки Кіровоградської міської ради. Сьогодні у випуску ви побачите ще два хореографічні ансамблі другої категорії і поспішає почати розповідати свою історію хореографічний ансамбль «Катруся». У танці вони мріють, у танці вони навчаються, у танці вони живуть. Вони – це учасники хореографічного ансамблю «Катруся», які вже не уявляють свого життя без хореографії.
Гостям та друзям завжди раді. Заходьте, залюбки зустрінемо всіх. Ніщо сумне не стане на заваді, у нас панують.
Отже, у дві тисячі п'ятому році на базі Центру дитячої юнацької творчості «Зорецвіт» загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер двадцять шість випускницею хореографічного ансамблю «Пролісок» Мазуровою Катериною був створений маленький колектив під назвою «Катруся». Тоді це було близько двадцяти дітей, які бажали займатися хореографією і які дуже старанно виконували всі вимоги хореографа. Діти одразу ж почали вивчати елементи класичного, народного та сучасного танцю. Бажання дітей та завзятість викладача вже на першому році існування колективу привели Катрусю на міський конкурс «Степові джерела», де вони отримали в дві тисячі шостому диплом дипломантів третього ступеню, в дві тисячі сьомому – другого, а в дві тисячі восьмому – диплом лауреату першого ступеню. Катруся – це творчий колектив, в якому займаються вихованці від шести до шістнадцяти років. І кожна катрусина дитинка будь-якого віку вже знає, що в хореографії переможцями стають тільки ті діти, які прагнуть чогось навчитися, і тому на кожній репетиції наполегливо займаються. А ще жодна репетиція в ансамблі не проходить без незмінного помічника та акомпаніатора колективу Галини Бехтер, яка дарує дітям можливість вивчати почуття ритму класичних етюдів та народних мелодій.
Я дуже добре пам'ятаю, як в дитинстві кожен вечір перед сном дивилася передачу, в якій дівчинка на ім'я Катруся розповідала дітям чарівні казки. І сьогодні я хочу, щоб ви, подивившись цей колектив під назвою Катруся, розпочали свій день, згадавши про неймовірне почуття задоволення від приємного перегляду цікавого колективу. Незважаючи на те, що колектив Катруся ще молодий, він зарекомендував себе як талановитий і спритний. Свідченням цього є виступи колективу в усіх міських, всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях.
Я навчаюся в хореографічному колективі «Катруся» ще з самого його заснування. У нас колектив дуже-дуже сильно дружний. Ми е, постійно сюди приходимо, е, відпочиваємо, е, всі розмов... розмовляємо, що в кого е, було цікавого за цілий день. Ми е, любимо з дітками працювати. Ми допомагаємо, приходимо їм, коли готувалися до е, всяких конкурсів, вони нас дуже сильно люблять, е, обіймають нас, коли ми приходимо.
Наш колектив був заснований в дві тисячі п'ятому році на базі загальноосвітньої школи номер двадцять шість. Зараз в нашому колективі близько сімдесяти п'яти учнів. Наші вихованці разом зі мною ознайомлюються елементом класичного, народного та сучасного танцю. В репертуарі колективу дуже багато сюжетної дитячої хореографії, народної хореографії, модерну та класичного контемпу. Звичайно, робота наша важка, але завдяки підтримці моїх вихованців та їхніх батьків ми долаємо усі труднощі та невзгоди і мріємо стати зразковим хореографічним колективом.
В дві тисячі десятому Катруся приймає участь у міжнародних фестивалях. Об'єднаймо дітей мистецтвом, майбутнє Європи та весняні надії. В грудні дві тисячі одинадцятого вирушає в місто Жовті Води на всеукраїнський фестиваль «Сузір'я талантів». А вже в лютому дві тисячі дванадцятого побували у Дніпропетровську на всеукраїнському фестивалі «Музика кохання». Тож діти ансамблю «Катруся» потихеньку, але впевнено ступають на заповітний шлях хореографії. Перші кроки вже зроблені, але попереду ще багато нового, незвіданого і цікавого. Ну що ж, це був хореографічний ансамбль «Катруся», третій учасник другої категорії конкурсу «Улюблений ансамбль міста Кіровограда». Молодий, але я вважаю, дуже перспективний. А тепер «Катруся», нагадаємо глядачам.
А зараз, дорогі глядачі, уявіть собі, маленька дитинка намагається встати на ніжки і зробити перші кроки у своєму житті. Пройде небагато часу, і вона буде бігати на рівні з іншими, більш старшими, ніж вона, дітьми, але поки їй ще дуже складно. При згадці про маленьких діток завжди на обличчі з'являється посмішка. Ось саме з такою ніжною посмішкою я хочу, щоб ви подивилися останнього конкурсанта категорії ансамблі початківці. Цей колектив назвали проривом року. Саме тому ранкова кава і вирушає до нього в гості. Отже, неймовірно молодий, але безумовно перспективний ансамбль, назва якого символізує початок неосяжного, хореографічний ансамбль «Колосок». Колосок – це сміливі хлопчаки, які прагнуть навчитися танцювати. Колосок – це красиві дівчата, які хочуть стати справжніми танцівницями. Колосок – це колектив-початківець, який сміливо, красиво і назавжди став на цей складний шлях під назвою хореографія. Подивіться, які вони класні, ці маленькі дітлахи. Їх оченятка повні радості та щастя, їх усмішки щирі та справжні. І це все тому, що в їх житті з'явилося щось нове, те, чого вони не знали раніше. Початок дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого навчального року став для дітей загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер тридцять три сюрпризом, тому що з першого вересня в школі відкрився хореографічний гурток. Це була дійсно надзвичайна подія, тому що в мікрорайоні, де знаходиться школа, немає позашкільного закладу, який би давав можливість розвиватися художньо та естетично обдарованим дітям. За два тижні до хореографічного гуртка записалося біля вісімдесяти дітей, учнів перших-п'ятих класів, які з великим задоволенням почали бігати на репетиції в гурток. А молодий хореограф Світлана Добровольська з щирим запалом почала розвивати у дітей правильну постанову, упевнену легку ходу, спритність і витонченість рухів.
Молодец, молодец, молодец. Молодец. Женя, ниже, ниже, ниже. Наклоняемся, носки натянули. А теперь сели в бабочку. И раз, спинка ровная. Ручки в сторону.
Ми займаємося три рази на тиждень. Ми вивчаємо народні танці, класичні та сучасні. Мені всі танки подобаються, тільки ось собачки-кошечки саме більше подобаються.
Тож все закрутилося дуже швидко. В гуртку почало працювати три групи різних вікових категорій. Кожна категорія займається за відповідною програмою. Це основи музичного руху, екзерсис класичного танцю, етюди та народно-сценічний танець. Звичайно ж, дітлахам найбільше подобаються танці, але завдяки своєму хореографу вони розуміють, що спочатку потрібно навчитися тягнути носок і тримати поставу, щоб гідно виглядати в танці.
С первого сентября в нашей школе проводился набор в хореографический кружок. Мы набирали детей первого, второго, третьего, четвертого класса. Первая группа – это первый класс, вторая группа – это второй класс и третья группа – третий, четвертый класс. Всего в нашем коллективе восемьдесят детей, с них тридцать мальчиков. Я хочу сказать огромное спасибо родителям за финансовую поддержку и всему педагогическому коллективу и администрации школы. Планы на будущее у нас сделать огромный большой зал. Хочу еще сказать, что мне нравится работать в этой школе. Я очень полюбила этих детей, а для меня они самые родные. И я надеюсь, что мы добьемся хороших творческих успехов.
Дуже скоро новостворений ансамбль «Колосок» став учасником всіх шкільних культурно-масових заходів. Не дивлячись на те, що колективу немає ще й року, у нього вже є одна вагома відмітна риса. Майже половина всіх учасників, а саме тридцять чоловік, це хлопчики. Нехай більшість з них це поки ще маленькі забіяки, але уявіть, що вони підростуть, і які шикарні хлопці тоді будуть підкорювати глядачів своєю хореографією. Коли маленький колосочок проростає із землі, люди радіють, тому що це означає, що буде врожай, а значить, буде життя. Ось так і цей колектив з'явився на світ, щоб радувати людей. А дітки з цього ансамблю неймовірно щасливі, що вони є маленькими зернятками яскравого і великого полю під назвою
В чотири роки я ходила в інший колектив, але поряд з домівкою моя рідна школа, тому я й перейшла в цей колектив «Колосок». Мені тут дуже подобається займатися. Я багато навчилася нового. І дуже хочу, щоб, щоб всі, щоб наш колектив розвивався.
На початковому етапі навчання діти опановують ритмічні рухи і вправи для музичного розвитку, що дозволяє орієнтуватися у просторі і розвиває музичність.
Хотелось бы сказать слова благодарности нашему директору Светлане Олеговне. Ну и, конечно же, Светлане Валерьевне, хореографу. Благодаря им у нас в школе есть такой прекрасный коллектив. Э, Ну, зная, что в нашем микрорайоне нет никаких кружков, никаких школ для детей, для развития, э, благодаря им у нас появилась вот такая возможность немножко детей, ну, к творчеству привлечь. Не только одну, одна учеба, э, знания, а и эстетика какая-то.
Колосок відразу ж визначив для себе головне завдання – взяти участь в дві тисячі дванадцятому році у міському конкурсі «Степові джерела». І шостого квітня на цьому фестивалі відбувся дебют «Колоска», який, за словами журі, привернув увагу та показав гарний результат. Ну що ж, перший крок зроблено, а попереду ще багато нового, цікавого та непізнаного. Але, будь ласка, не судіть «Колосок» строго, він тільки ще починає рости. Попереду довгий, складний і цікавий шлях з перемогами та, скоріш за все, визнанням. Ну що ж, дорогі глядачі, тільки но ви побачили останнього конкурсанта другої категорії телевізійного конкурсу «Улюблений ансамбль міста Кіровограда». Нагадую, що тепер тільки ви, взявши участь в інтернет-голосуванні, яке відбудеться з сімнадцятого по дев'ятнадцяте квітня на офіційному сайті Кіровоградського обласного телебачення, зможете зробити саме цей колектив переможцем категорії. В цей період ви зможете проголосувати і за конкурсантів першої категорії зразкові хореографічні колективи. А вже двадцятого квітня в прямому ефірі програми «Ранкова кава» ви дізнаєтеся ім'я переможців цих двох категорій. Дивіться наступні випуски рубрики «Столиця танцю» по п'ятницях в програмі «Ранкова кава» та голосуйте за свій улюблений колектив. А хореографічний ансамбль «Колосок» чітко знає, що саме